Наша щотижнева рубрика "Пише Чарлі", головні економічні новини і графіки по двадцять друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Інфляція в США два і сім відсотка, трішки вище очікувань. І Чарлі показує, що середня за п'ять років інфляція долара зараз чотири відсотки річних, і це вдвічі більше, ніж плановий показник Еф Ер Ес два відсотки. Тому зниження ставки Еф Ер Ес влітку аналітики не очікують, але до кінця року очікують два зниження і рівень ставки чотири відсотки. дві тисячі двадцять п'ятий рік ес енд пі п'ятсот продовжує бити all-time high. Чарлі показує, що таких днів вже було одинадцять в році. Разом з тим показує графік Cape Shiver Ratio, на який я теж часто звертаю увагу у роботі з клієнтами. І зараз цей показник становить тридцять вісім. Більше було у двохтисячному і дві тисячі двадцять першому році тільки. Американський банк джей пі Morgan за капіталізацію став більшим, ніж три наступні решта взятих. Це Wells Fargo, Citibank і Bank of America. І я, як клієнт джей пі Morgan, можу підтвердити, <laughs> що в них і сервіс хороший, і тарифи нормальні, і діджиталізація на місці, тому, мабуть, не дарма. Взагалі в США реальні зарплати населення ростуть швидше, ніж інфляція, тобто реальні доходи ростуть. В той же час ціни на будинки виросли настільки, що це, там Чарлі пише, найменш affordable і housing market in history, тобто мається на увазі, що зараз з середніми доходами найважче в США купити будинок за всю історію. І по дохідності лідери з початку року це Gold, золото, плюс двадцять вісім відсотків, далі біткоін і третє місце це акції розвинутих країн і A F Stocks, порядка двадцять відсотків річних. Дякую за ваші лайки. Якщо варто продовжити цю рубрику, поставте, будь ласка, в коментарях плюсик чи одиничку, щоб була мотивація щотижня ось робити такий огляд по графікам Чарлі.